Як ви вважаєте, чому дорослі не хочуть знімати Тік-ток? Чому вони бояться?
Засудження, напевно.
Ні, проходьте, ребят. Тобто, ну, до молодіжі підходжу, вони на easy знімаються, не бояться, просять, за руку хапають, зніми, зніми нас Тік-ток, виложи, виложи нас.
Угу.
Чому підходжу я дорослих, реально, 30-40 років, вони кажуть: вибач, ми не знімаємося. Яка причина, як ви вважаєте? Ну,
Вони не звикли до такого. Вони не звикли до такого.
мені вчора одна жіночка сказала, років 40, я не вірю в ці лохотрони, що там можна заробити гроші в TikTok. Я кажу, якщо розкрутитися, то там все можна. Ой, ні, я лучше буду працювати на обичній роботі. Я кажу, ну удачі вам. То, ну чого вони, що вони саме бояться, як ви вважаєте? Ну реально, от підходжу, от даже от зараз, от підходив, говорять, ну ми не хочемо, ми не хочемо, ми не будемо, шукайте, як вони кажуть, інших жертв. <laughs> Чому так, як ви вважаєте?
Я думаю, то, що раніше були ж дуже часто в інтернеті надурювали на гроші, вони думають, що якщо їх виставлять, то їх надурять.
Це Марі Кей, типа, да, раніше ці косметику продавали.
Да, щось таке, да, я так думаю.
Да-да-да. Вони мені так і говорять, типа, даже люди, даже пенсіонери, по 30-40 років, даже пенсіонери бувають, підходжу, а вони кажуть, ти будеш, типа, я кажу, хочу вам загадку для Тік-тока задати, вони кажуть, ну задавай. А я кажу, так я зараз буду знімати. А ні, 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 знімати нельзя, не надо, ти мене зараз обдуриш, не надо. Тобто вони думають, що я виложу відео, і потім, типа, на них хтось кредит візьме, наверное. Вони так думають, пенсіонери, да?
Може бути.
Ну, я так думаю, що да.
Ну, прикинь собі ситуацію. Ну, коротше, скажи, як вообще молоді заробляти в Вінниці гроші?